Знайомтесь, це Алла, наша героїня проєкту «Перевтілення». Вона самостійно виховує трьох дітей. Один з її синів особливий, він має захворювання аутизм. А ще один синок зовсім немовля. Батько в житті дітей, на жаль, не приймає ніякої участі. Проживають вони в квартирі своєї бабусі на соціальні виплати, які складають всього лише 4 тисячі гривень на місяць. Тому ми вирішили підтримати Аллу, подарувавши їй справжнє перевтілення. Чаклувати над Аллою розпочала майстер перманентного макіяжу Катерина. Вона створила неймовірні брівки технікою перманент. Далі в студії My Dream для Алли виконали фарбування контуринг, замаскувавши сивину і додали кольору. Ну а потім візажист Вікторія підкреслила красу Алли професійним макіяжем та вкладанням волосся. І на кінець для завершення образу для Алли підібрали стильний фешн-лук від магазину Ася Бренд Шоп. І ось такий кінцевий результат у нас вийшов.
Я себе не впізнаю, такою красунею я ще не була. Відчуваю приплив нової енергії. Дякую вам за ці емоції.